Шкільна піца – це хіт всіх часів, і особливої презентації вона не потребує, тому не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов, решту напишу в описі. Початок роботи полягає в замісі тіста. Сьогодні я роблю тісто на молоці, а взагалі це тісто можна робити і на воді. Тісто досить просте, безопарне, тому дріжджі та цукор додаю відразу до молока. Ось у мене дріжджі, і на дні цієї самої ємності, зверніть увагу, у мене цукор. Дріжджі та цукор розчиняємо в рідині, на якій ви будете готувати тісто. І вже після того, як ви не будете візуально бачити шматочків дріжджів та не відчувати, що хрустить цукор, можна додавати яйця. Після того, як додаємо яйця, ще раз ретельно все перемішуємо до об'єднання і починаємо додавати борошно. Ще в нас лишається олія, масло та сіль. Хочу сказати про масло. Масло можна не додавати. Я його додаю, тому що воно додає трішки такого вершкового смаку, мені подобається. Борошно додаємо умовно половину від того борошна, що в нас є. Зараз ще раз ретельно перемішуємо до об'єднання борошна з вологою. І ще раз хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що повністю всі інгредієнти я прописую в описі до відео. І також покроково, що і як роблю, тому обов'язково читайте опис. Після того, як вмісили першу половину борошна, додаємо сіль, олію і ще умовно половину борошна від того, що в нас лишилося. І знову все перемішуємо до об'єднання, щоб візуально ви не бачили, що на поверхні існує сухе борошно. Шкільна піца у мене це любов на все життя. Я колись її любила купувати, зараз я люблю її готувати, тому що це швидко і смачно. Чергову порцію борошна вмісили, додаємо масло. Тобто, якщо ви не додаєте масло, ви зараз додаєте ще раз борошно. Якщо ви додаєте масло, зверніть увагу, що масло має бути на межі між холодильником і кімнатою, тобто воно не має бути сильно розтоплене. Вірніше, взагалі не розтоплене має бути, просто вийняли з холодильника десь хвилин за 15 до того, як будете його додавати, і додаєте. Зараз вже не буде зручно мішалкою працювати, тому переходжу на ручний заміс. І тут ми робимо все те саме, що робили перші рази. Наша задача просто об'єднати сухі та вологі інгредієнти. Як я вже говорила, що мені подобається це тісто, тому що воно дуже швидке. З ним не потрібно особливо морочитися, а виріб виходить неймовірно смачний. Зараз хочу показати вам, як має виглядати тісто. Ось воно і не липке, і не таке прям суперкомфортне. Таке якесь щось середнє. Вкладаємо його назад в ємність, даємо йому відпочити 20 хвилин, і через 20 хвилин ми знову з ним зустрінемось.
Через 20 хвилин обминаємо тісто по колу, дістаємо його, перевертаємо, заокруглюємо і відправляємо назад в ємність на остаточне бродіння. Як і обіцяла, ніякого такого складного замісу тут абсолютно немає. І не дивлячись на те, що тісто ось таке мішане, недомішане, виріб все одно буде смачний та пухкий. Орієнтовний час бродіння такого тіста 1,5 години. Але я зараз мішу тісто, йду на город. І це так, лайфхак для тих, у кого є город, ви можете зробити і можете знати, що ви можете повернутися до цього тіста літом, коли спека, не через 1,5 години, а через 3. Я покажу вам, от у мене пройшло 3,5 години, і я покажу, як буде виглядати тісто. А для тих, у кого немає городу, через 1,5 години ви можете опрацьовувати тісто. І не забувайте, коли відправляєте його на бродіння, обов'язково накривайте. Ось так виглядає тісто через 3,5 години. Воно вже практично на межі. Ось я його зараз стукну, і воно почне опадати. Якщо ви стукнете через 1,5 години, ось так опадати, як в мене, воно у вас не буде. Дістаємо тісто з ємності і зараз хочу сказати, перше, з цього тіста можна зробити не тільки шкільну піцу, а от таку звичайну, знаєте, як мама робила піцу пиріг. І з цього тіста у вас вийде два стандартних деко для духовки. Якщо ми робимо звичайну шкільну нашу піцу порційну, в такому випадку в нас вийде 12 піц. Після того, як тісто дістали з ємності, його обов'язково потрібно обім'яти. Для цього я додаю трішки борошна, обминаю його і все, воно готово до попереднього формування. Попереднє формування полягає в наступному. Якщо ви робите піцу пиріг, ви ділите це тісто на 2 і бажано все-таки робити це через ваги. Так само і я зараз поділю через ваги на 12 частин. Я думаю, що в принципі цей момент можна не показувати, тут все зрозуміло. Беру шпателем, розрізаю і через ваги ділю на 12 рівних частин. 12 частин – це приблизно по 100 грамів тіста, але знову ж таки обов'язково переважте своє тісто перед тим, як будете його поділяти. З оцих тістонарізок, які я робила при тому, коли ділила тісто на 12 частин, нам зараз потрібно сформувати кульки. Показую, як формую кульку на одній, хоча ми вже з вами, так здається, пампушки формували. Ось, взяла, трішки розплюснула, склала спідничкою, щоб утворити таку, якби майже кульку, скажімо, роблю защіп. І після того, як зробила защіп, оцю майже кульку перевертаю, накриваю рукою і починаю прокатувати по столу. І контролюйте, щоб на столі було трішки борошна. Якщо борошна не буде, вона може прилипати. А тепер перевертайте і дивіться, щоб защіпа ви візуально не бачили. Все, кулька готова, відправляємо її на деко, застелене пергаментом.
Все те саме проробляємо самостійно і викладаємо відразу на деко, застелене пергаментом. Ось так в мене це виглядає, мої перші 6 кульок. Я зараз їх накриваю, нехай трішки підійдуть, і займаюся іншими. Довго вони в мене лежати не будуть. Як тільки я зроблю наступні 6, я відразу почну займатися тими, що перші робила. Якщо ви робите половину тіста, ви робите кульки, чекаєте десь хвилин 20-30, щоб вони трішки розслабились та підійшли, і починаєте опрацьовувати. Трішки про наповнення. Воно в мене абсолютно класичне: ковбаса, сир, кетчуп, майонез. Я використовую майонез домашній, рецепт дам в описі до цього відео, ви можете використовувати будь-який. І цибуля. Про цибулю там <laughs> потім, коли буду робити, розкажу. Але я дуже люблю цю піцу з цибулею, щоб було багато цибулі. Але всім з цибулею я не роблю, роблю тільки собі. Тому що, ну, така біда в сім'ї, не всі люблять цибулю. Також про наповнення додам одне. Ви можете використати ковбаси та сиру більше, можете менше, можете взагалі змінити його. От робіть так, як вам подобається. А мені подобається, щоб було швидко, тому давайте переходити до формування, щоб вже скоріше пекти та дегустувати. Зробила першу піцу, все довольна, і потім <laughs> зрозуміла, що не вімкнула камеру. Тому давайте ще одну зробимо разом, а далі всі самостійно. Перші 6 кульок розправились, значно підійшли. Я беру чашку, трішки змащую її борошном і починаю натискати на кульку. Але попередньо роблю так. Приклала чашку, подивилася, як вона там стоїть у мене, чи лежить, чи сидить. І вже тоді роблю повний натиск. Плюс-мінус, щоб бортики були всі однакові з усіх сторін. Може бути так, що вони не вийдуть у вас відразу там однакові, але потім руками їх можна буде поправити. В будь-якому випадку одного натиска недостатньо і все одно потрібно буде допрацьовувати руками. Швиденько проходимось по колу, розправляємо, робимо максимально більшу підложку, щоб бортики були, звісно, обов'язково, тому що в шкільній піці вони завжди є, але при цьому, щоб вони були, ну, як мені, наприклад, подобається, щоб вони були мінімальні. Проте тісто досить смачне і навіть бортики тут будуть смачні. Далі кетчуп. І тут я хочу звернути вашу увагу, от я відразу цього не помітила, помітила це саме на озвучці. Гляньте, це ж сердечко. Я майже ніколи цього не говорю, але я бачу, кетчуп вирішив виправити цю ситуацію і показати вам моє відношення до вас.
Зараз мої щоки червоніють так само, як оця заготовка до піци. До речі, я змащую бортики повністю і проходжу так, щоб ніде ніяких не було пробілів. Тому що коли раніше я купувала піцу, мене дуже сильно бісило, що бортик так, раз-два намазала десь там і все. От мені подобається, щоб бортики були повністю змащені. Далі я викладаю ковбасу, роблю сіточку з майонезу і зверху викладаю сир. Я використовую сир моцарелла, ви можете використовувати будь-який. Сітку з майонеза можна робити, можна не робити, можна додати помідор, можна додати кислий огірок. Робите так, як вам подобається. Також можете, наприклад, зробити вниз підложку з цибулі. Можете, ну от, робіть, як ви любите. Викладаю сир, перевіряю, чи все мене влаштовує по бортиках. Якщо не влаштовує, обов'язково підмащую. І переходжу до наступної піци. Наступну піцу теж зробимо разом. Я скажу так, дехто каже, що це збочення, але мені оце цибулеве збочення дуже подобається, тому зроблю разом з вами і по ходу поговоримо трішки ще про розстойку такого виробу. Тут я роблю все те саме, єдине, що в якості наповнення в мене буде кетчуп, далі цибуля. Цибулю я просто обсмажую на пательні на невеликій кількості олії. І зверху сир. Сітку з майонеза я не роблю, тому що цибуля сама по собі досить така жвавенька, і сітка з майонеза її тільки зробить більш жирнішою, тому це не потрібно. Мені подобається, щоб цибулі було дуже багато ложок. Я ніколи не пробувала таку піцу прям в продажу, але от якщо вам подобається смажена цибуля, обов'язково зробіть хоча б одну таку піцу для того, щоб зрозуміти, що це дійсно дуже смачно. Такий виріб тривалої розстойки не потребує. Сформували піци, дали їм постояти хвилин 10-15 і можете відправляти в попередньо розігріту духовку на 190 градусів. Електродуховка режим конвенція або верх-низ, газова духовка низ, але якщо у вас є режим грилю, можете буквально за пару хвилин до того, як вже бачите, що піца спеклась, можете вімкнути для кольорування. Орієнтовний час випічки 12-15 хвилин. Далі переходимо до самостійного формування. Я зараз покажу, що в мене вийшло. Лишаю цю красу на 15 хвилин, нічим вже не накриваю, просто 15 хвилин вони в мене стоять в стороні і відправляю до духовки. Одну порцію 6 штук я роблю трішки менше запеченими, інші роблю більш запеченими. Тобто регулюйте, от чому я говорю орієнтовно, регулюйте запеченість вже на свій смак. В принципі, 12-15 хвилин, от зараз оце ви бачите результат, у мене пройшло 14 хвилин. Ну, а тепер саме складне в цій історії. Переваги купованої піци в тому, що ти прийшов, купив і вже можеш її їсти. А коли печеш, потрібно дочекатися, поки вона охолоне, щоб можна було її їсти і не обпекти язика. І зараз я дочекаюся, а це дійсно саме складне, і будемо пробувати.
І якщо чесно сказати, я вже пробувала. І оце вся піца, яка дожила до фінішного кадру. З цибулею лишилася одна, три я вже влупила. І я не знаю, наскільки це буде красиво зараз звучати в кадрі, що дівчинка влупила 4 піци з цибулі. Вірніше, 3 влупила, одну зараз буду робити з вами. Але, ну, що маємо, то маємо. Чому я буду це все приховувати, якщо це дійсно смачно? Ой, що вам сказати? Робіть обов'язково. Тісто легеньке, піца смачненька. Можна робити як отакі порційні, так і на 2 деко, як я вже вам сказала. Можна робити цілий заміс, можна робити пів замісу. Можна, до речі, це тісто ставити до холодильника. Зробили, замісили тісто, дали йому буквально там 30 хвилин, щоб воно стартувало в бродінні, переставляєте до холодильника, і в холодильнику воно спокійно може стояти, ну, десь орієнтовно 1,5 доби, це точно. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки, будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Для мене така піца – це не просто якийсь заміс тіста і подальше формування з наповненням. Це купа купезна дуже приємних спогадів. Я люблю цей смак, я люблю ці спогади, я люблю те, що я роблю, і я впевнена, що і ви це полюбите. Я пішла готувати нові відео, а ви йдіть ставте тісто.